Моє вітання, шановні телеглядачі. Понеділок, як завжди, старт робочого тижня. Ми вже готові розповісти вам про найважливіше з життя міста та області. Кошти на придбання житла отримали від держави ветерани російсько-української війни та родини загиблих захисників. Навчання військовослужбовців Вінницького підрозділу Національної гвардії України. Пам'ятний турнір на честь загиблого оборонця провели у Вінниці. Кошти від держави на придбання житла отримали 40 ветеранів російсько-української війни та родини загиблих військових. Сертифікати на купівлю будинків та квартир отримали в рамках проєкту реалізації політики героїв, ініційованої президентом України, одним із ключових напрямів якого є забезпечення житлом захисників та їхніх родин. Родина загиблого захисника Геннадія Василенка отримала від держави сертифікат на придбання житла. Старший солдат Василенко загинув 2 роки тому на Донеччині. Чоловік добровольцем пішов на війну ще в 2014 році і під час повномасштабного вторгнення знову став на захист країни.
Нам розповіли, що є такі ініціативи, що можна подати документи на рахунок, щоб дали купівлю житла.
40 ветеранів російсько-української війни та родини загиблих воїнів, які проживають у Вінницькій області, отримали кошти від держави на придбання житла.
Є ветерани ті, які навіть не мають житла. А за свою країну, за свої всі борються до останнього. І це дуже такий гарний і дуже серйозний крок, що держава допомагає нам в такому питанні.
Грошову підтримку надають в рамках реалізації політики героїв, одним із ключових напрямків якої є забезпечення житлом. За останні 2 роки такі сертифікати отримали 320 родин з Вінниччини.
Ця програма справді стала ефективною програмою, а не просто зазначено на паперах, що вона діє, що навіть в умовах війни, коли, на жаль, сьогодні всі кошти, які є, ми маємо скеровувати на сили оборони і безпеки, щоб підтримувати здатність і боєздатність наших захисників і захисниць.
Все це державна програма згідно постанови Кабінету міністрів України номер 719. Згідно цієї постанови отримати право на компенсацію на житло можуть люди з першою, другою групою інвалідності, яка була отримана внаслідок поранень там, ну, або в загальному захисті батьківщини.
Загальна сума державної підтримки – понад 700 мільйонів гривень. Більшість сімей з Вінниччини уже придбали нові домівки. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Постійні тренування в умовах, максимально наближених до бойових дій – надзвичайно важливий етап підготовки особового складу українських сил оборони, переконують самі військові. Комплексні заняття з тактичної і психологічної підготовки тривають у військовослужбовців Вінницького підрозділу Національної гвардії України.
Давай, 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 давай. Не можеш швидко, повзи повільно, але не зупиняйся, саме головне. Повзи, повзи, ще чуть. Давай, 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 повзи, давай, повзи.
Так проходять навчання військовослужбовців Вінницького підрозділу Національної гвардії України. Усі завдання, які поставлені перед бійцями, максимально наближені до реальних фронтових умов. І усі тренування проводяться під суворим контролем інструкторів.
Гвардійці проходять навчання на смузі перешкод, яка складається з певних етапів: подолання водних перешкод, подолання кімнати стресостійкості, а також пригати, стрибати, повзати і загартовує їхній дух для виконання бойових завдань на сході нашої держави.
Смуга перешкод – це наземні бар'єри, височенні огородження, водні ділянки й вузькі тунелі. Все те, з чим гвардійці стикаються у зоні бойових дій. Повзуть крізь дим, долають колоди та завали.
Цікаво, багато різних вправ, цікава піротехніка, вибухів, дим. Також треба мати гарну фізичну підготовку.
Під час навчань відпрацьовують надання домедичної допомоги, евакуацію та решту критичних дій, але які в бою рятують життя. Гвардійці діють у зв'язці з побратимом. Підтримка, евакуація пораненого, доставка боєприпасів – усе відпрацьовується синхронно.
Смуга важка, нелегко проходиться, але круто. Було дуже важко, я пробував з усіх сил, і в мене вийшло, бо в мене люди вірили, жінка моя вірила в мене.
Такі навчання розвивають у бійців технічні навички, психологічну стійкість та фізичну витривалість. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Після 8 місяців полону український військовий Іван Жук знову на рідній землі. Під час боїв на Донеччині сержант 46-ї аеромобільної бригади потрапив у полон, рятуючи пораненого побратима. Окупанти прострелили йому обидві ноги, а медичну допомогу надали лише через 20 днів, коли ампутації вже було не уникнути. Попри полон, біль і втрату кінцівок, Іван вистояв, повернувся додому, проходить реабілітацію та чекає з полону друзів, які досі у неволі.
Іван Жук – оборонець Донеччини, сержант 46-ї аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. З російського полону його звільнили цьогоріч, 24 травня. Воїн потрапив у неволю у вересні минулого року, коли рятував пораненого побратима Олексія під час боїв поблизу Мар'їнки. Тоді українські підрозділи зазнали великих втрат. Під час оточення окупанти прострелили Івану ноги, бо відмовився видати код української рації.
Вони нас зв'язали, положили тако на подвір'ї, там розбите подвір'я було. І самі залізли в наш підвал, і вони просто з автоматів нас цинкували, щоб ми не шевелилися.
От. І ми під обстрілами пролежали там цілий день. І в цей момент, коротше, він опять до мене підходить, каже, один із них каже, типа, скажи код рації. Я йому ще раз повторяю, говорю, ти придурок, говорю, вона включена, вона не працює, ви там нічого не почуєте. І він мені очередь по ногам. Ця нога отримала три кулі, ця нога отримала дві.
На війну Іван пішов добровольцем. Він мав досвід служби за контрактом і з перших днів повномасштабного вторгнення прагнув бути на передовій. Зі своєю бригадою обороняв Донеччину, де й отримав перше поранення.
Я не хотів служити в логістиці. І я там прослужив, я не знаю, там місяць, може два, отак. І перевівся в бойову роту. Перевівся в бойову роту, в штурмову. І з тих пір я штурмовик. В основному ми стояли в обороні.
У вересні того ж року Іван потрапив у полон. Без води, їжі, з простреленими ногами та без медичної допомоги. Він майже 20 днів провів у ворожих окопах.
Нам повезло в тому, що вони одразу доложили своєму керівництву, що вони взяли полонених. І ФСБшники требували, так як я був вже сержантом, вони требували, щоб вони нас витягували. На той момент я вже ходити не міг, тому що були простріляні ноги. Я дуже багато крові потеряв. Води поначалу вони нам не давали 3 дня там. Ні води, бо у них самих не було. Це ще жарко, це ще мухи. І ми вже настільки почали, від нас вже почав йти запах, іменно гнієння м'яса.
Через деякий час до підконтрольного росіянами евакуаційного пункту спершу доставили його побратима, а вже потім за наказом ФСБ Івана 3 кілометри його пораненого несли на руках, бо російські спецслужби хотіли допитати його особисто.
Мене привезли на підвал. На підвалі я пробув 4 дня на допитах ФСБшників. До моменту потрапляння мене в лікарню пройшло 20 днів. Там був хірург, він був завідуючий хірургічного відділення. От. І він мені сказав таку фразу, я ну, от, такі мелочі я, ну, стараюся запам'ятати. Він мені сказав таку фразу, що каже, мені все одно, що ти полонений, я врач, а ти хворий, і мені треба надати тобі медичну допомогу.
Через пізнє надання допомоги Івану ампутували обидві ноги. Врятувати їх було неможливо. Попри це, вороги не поспішали відпускати українського воїна. Зрештою, він потрапив у колонію в Торезі, де, за словами полонених, умови були трохи кращими, ніж в інших російських колоніях.
У мене теж була прийомка, але мене не били. Не били із-за того, що, ну, смисл. Я не, і не били ті хлопців, які несли мене на руках. Мене хлопці носили на руках. То <laughs> хлопці старалися вже по очереді мене носити, щоб не били.
У полоні Івана неодноразово допитували, та жодної важливої інформації про роботу української армії не видав. Україні воїна весь час шукала родина. Дружина Наталя дізналась від командира, що чоловік у полоні, і це дало надію. Вона їздила на акції підтримки родин військовополонених і від одного зі звільнених хлопців дізналась, що Іван живий, хоч і без ніг.
Я почула, що він живий. Це саме головне, що він був живий. Ходили на акції, рідні дуже підтримували, діти підтримували, Ваніна сестра підтримувала.
Івана обміняли 24 травня, за кілька днів до його дня народження. Разом із ним повернувся і побратим, якого він рятував. Тепер Іван проходить реабілітацію та стежить за кожним обміном, бо у неволі все ще залишаються тисячі українських воїнів. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
Волейбольний турнір в честь полеглого бійця Дмитра Харахонді відбувся у Вінницькому технічному фаховому коледжі. Дмитро був чемпіоном України та випускником ВТФК. Молодший сержант на псевдо Негроні загинув 9 жовтня 2024 року поблизу села Нововодяне на Луганщині. Займався волейболом, був кандидатом у майстри спорту. Дмитро Харахондя – випускник Вінницького технічного фахового коледжу. Став на захист батьківщини у 24-му і загинув 9 жовтня того ж року на Луганщині. Пам'ять про захисника у коледжі влаштували волейбольний турнір.
Волейбольний турнір, тому що Діма з дитинства йому привили любов до такого виду спорту, як волейбол. Він дуже хотів, навчився, в нас відкрився гурток, був спортивний гурток з волейболу, і Діма почав займатися. Він мріяв стати чемпіоном України, займатися в професійній лізі.
Дмитро обожнював волейбол. Він грав у нього у кожному навчальному закладі, де здобував освіту, а в складі Вінницької обласної збірної став чемпіоном України.
Прекрасний був капітан, талановитий до спорту, відданий спорту, регулярно посещав тренування і самовіддачею віддавався на тренуваннях.
Вони в збірній Вінницької області були чемпіонами України. В них була прекрасна команда, Дмитро був її капітаном. І ми на сьогоднішній день маємо гарні здобутки нашої волейбольної чоловічої команди, завдячуючи тому, що історія пішла більше як 20 років тому назад, і вона починалася іменно з ось цих дітей.
У турнірі взяли участь команди з технічного університету та коледжу, волейболісти з селища Бродецьке і друзі оборонця.
Я граю за команду Бродецького, ми колись тренувалися разом з Дмитром. І сьогодні, відповідно, приїхали вшанувати його пам'ять. В першу чергу він був професіоналом своєї справи, він любив спорт. Можна сказати, що на нього можна було рівнятися.
Волейбольний турнір пам'яті у коледжі провели вперше. Надалі він має стати щорічним.
Я знаю, абсолютно переконана, що він буде мати продовження, і це буде уже традиційний такий жовтневий турнір пам'яті нашого випускника. Він був прекрасним спортсменом, кандидатом в майстри спорту. Я думаю, що такі ідеї вони мають народжуватися і мають сенс бути продовженими, тому що ми маємо пам'ятати тих, хто у нас навчався, тих, хто був з нами поруч.
Від початку російсько-української війни 31 випускник коледжу поліг на полі бою. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. Дводенний форум туризму і гостинності відбувся у Львові та зібрав понад 300 учасників, представників туристичного бізнесу, готельної індустрії, органів місцевого самоврядування та освітніх установ з усієї України. Під час заходу вінницька делегація презентувала туристичні маршрути регіону, серед яких особливу увагу привернув проєкт «Каміно Подоліко» – шлях Святого Якова протяжністю 252 кілометри, що сполучає Вінницю із селом Завалля на Хмельниччині. Також у межах дискусійної панелі представники Вінниці поділилися досвідом розвитку локальних туристичних продуктів, а також представили крафтову продукцію і туристичні особливості регіону, що поєднують культурну спадщину, гастрономію та активний відпочинок. З нами на зв'язку Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці» Вінницької міської ради. Мої вітання.
Вітаю вас.
Власне, Вінниця взяла участь у форумі туризму та гостинності. Що стало головним акцентом участі?
Це, звичайно, головна подія, яка об'єднує всіх представників туристичної індустрії, до якої ми довго готуємося, працюємо. Ця подія цьогоріч об'єднала не лише хоріку, але й представників органів місцевого самоврядування, і закладів освіти, і бізнесу, що працюють в індустрії гостинності. Що стосується насиченої програми форуму, то вона охопила 8 панельних дискусій профільних і, звичайно, воркшопи, експертні презентації, виступи, серед яких дійсно яскравим виступом був саме шлях Каміно Подоліко, Подільський шлях Святого Якова. Що стосується інших профільних тем, то особливу увагу на форумі приділили темі безбар'єрності та доступності як конкурентній перевазі у туризму на сьогодні. Звичайно, маршрутам, місцями пам'яті, туризму гастрономічному та медичному туризму, а також зробили особливий акцент на розвитку маркетингу та сервісу сфери хоріка саме під час війни.
Розкажіть про вашу ось локацію на виставці «Тур-Експо 2025».
Цьогоріч ми презентували дійсно Вінницю як місто натхнення, місто людяності під гаслом «Надихайся Вінницею». І дійсно розставили акценти так, щоб люди нас приймали не лише як потужну туристичну дестинацію, а як місто, де можна відновити свій життєвий ресурс, місто затишку та рівноваги. І ми Представили власну експозицію, на мою думку, одну з найяскравіших. Я думаю, що це не суб'єктивна моя особиста думка, адже біля нашої локації завжди було велике скупчення людей. І на нашій туристичній стійці ми презентували не лише туристичні маршрути Вінницею та Вінниччиною, але й нашу культурну спадщину, адже такі об'ємні інсталяції ми привезли з собою. Це інсталяції з села Щітки, з Рогози, адже в 23-му році саме рогозоплетіння було внесено до Національного реєстру нематеріальної культурної спадщини, і саме Вінницькій міській територіальній громаді з 23-го року щорічно відбуваються етновікенди «Заплетемо рогозу». От саме рогозу ми також представляли в рамках презентації регіону, і дійсно поруч ми працювали з представниками Департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку ОВА, щоб підсилити якраз оцей культурний контекст регіону, разом показати потенціал міста та регіону загалом.
Пані Тетяно, яку, власне, гастрономічну складову презентувала Вінниця цього року?
Дійсно, наш стенд Вінниці та регіону став справжньою гастрономічною атракцією, адже ми презентували солодощі від «Солодкої мрії», смаколики від торгівельної марки «Голуба Світ», а також унікальний хліб з вишнею від громадської організації «Подільський ремісник».
А які, можливо, практики та ідеї з форуму ви плануєте адаптувати у Вінниці?
Ну, звичайно, у нас відбувалися ще й закриті зустрічі з представниками Державного агентства розвитку туризму, де, звичайно, особливу увагу, знову ж таки, приділили доступності туризму та інклюзії як конкурентної переваги. Також ми плануємо перегляд та доопрацювання вінницького стандарту гостинності, враховуючи ті інсайти, які ми почули на форумі.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякуємо вам.
А нашим глядачам нагадую, Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства Вінницької міської ради, Офіс туризму, була з нами на зв'язку. А це були, власне, всі новини, які підготувала команда телеканалу «Вінниччина». Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі в наступному етері.